Доброго дня. Ну що, зустрічаємо нове життя, як то кажуть. Там у нас є відео у мене на сторінці, подивіться, будь ласка, що назавжди уйде з мого життя. А двадцять першого вересня у нас новолуние, у нас е, затемнення сонця, ну, наполовину сонця буде затемнення. В общем, у нас новий місяць з двадцять першого вересня. З двадцять першого вересня якраз у нас іде рівнодення і починається новий рік по природі. По природі. Вот люди празднують всі там в дек- да, тридцять першого декабря на первое января, так, Новый год. А на землі природа е, міняє цикл з двадцять першого на двадцять друге вересня у нас починається новий рік. Вот, новий рік в природі. Вот. І двадцять першого вересня цей цикл заходить на сім років. То, що ви розпочнете з двадцять першого числа, двадцять першого, ну, двадцять другого, двадцять третього, неважно. Це буде в нас новолуние, нові можливості, нові починання. То, що ви розпочнете, ото у вас буде е, сім років. Так що давайте подивимося, що прийде до нас у життя. В нове життя ми ступаємо ногами, так? Я взяла таро сімдесят вісім дверей. Будемо дивитися, які двері у нас відчиняться. Ну що, погнали, поїхали. Нові можливості, нове життя. Що ти нам розкажеш? Так, дев'ятка мечей. Ну, це наші страхи. Хтось із вас боїться вийти з цієї клітки. Бачите? Це ваші страхи, а можливостей у вас багато. Ви сидите, отут, бачите, з- е, золота клітка, да? Як птичок садять в клітку, вони там всю дорогу просиділи, і потім, як відкривають дверцята цієї клітки, і птичка не вилітає, тому що вона боїться. Вона боїться незвіданого, вона привикла до цього свого життя. От. І боїться зробити шаг. Ви, карти говорять, що ви боїтесь зробити шаг, хоча можливості у вас є зробити шаг. Що ще йде в наше життя? Е, Разрушення в наше життя іде то, я вам говорила, що до цього дуже багато буде разрушень. Значить, іде разрушення. Люди, які портили ваше життя, які вам не давали життя, е, все, що у вас не получалося, все іде, все, коротше, уйде погане з вашого життя. Як би вам не було тяжко, ви можете думати, що не везе, чорна полоса, м, вот. Но Це йде во благо. Знаєте, як то кажуть, ви згораєте, но ви заново возрождаєтесь, як фенікс. Да, тяжко, да, тяжела дорога, да, щось не получалось, да, щось якісь, ну нічого, все з рук летіло. І це так треба було. Це була ваша чистка, чистка ментальна, чистка вокруг вас. Може, людей убрали ті, що вам не треба, там, роботу, от ви хотіли і пішли на роботу устраиваться, теж це убрало. Це не була не ваша робота, не ваші отношения, не ваша людина. І ті люди, які вас, возле вас, вас, ну, общались ви з ними, так, теж у це життя, судьба, вищі сили, убра, все це уберуть, все уберуть. Ви от ви сидите в цій клітці, держитесь за тих людей, які вам не треба. Того е, випав старший аркан, що життя це все уберуть. Звісно, переболіє, може, хтось із вас, знаєте, то тяжко буде, але це так треба. Що ще йде в наше життя? Нові можливості, дивіться, старший аркан. Старший аркан, нульовий, це в нас карта, деякі кажуть шут, деякі кажуть дурачок, да? Дивіться, ви сидите в своїй клітці, не можете навіть самі зробити той шаг, тому що ви боїтесь. Ви боїтесь щось потеряти в своєму житті. Можливо, друзей, подруг, роботу, будете думати, що все, якщо я не буду працювати на цій роботі, все, там, з голоду, да, помру. Це неправда. Все одно, як, як розпорядиться вищі сили і судьба, так воно і буде. Все одно будуть це обирати. І у вас нові можливості, нові начинання. Ось він відкриває, бачите, невидиму дверь. Ну, як говориться, шут, дурачок, да, так себе веде. І може вам, у вас ніхто не буде вірити, але головне, що ви самі в себе вірите. І коло вас буде один єдиний друг, який буде вам допомагати і вас підтримувати, який залишиться настоящий друг. От будете бачити, хто вас буде підтримувати в тяжку хвилину, ото ваш настоящий друг, товариш, подруга, вот. Може, даже просто сім'я, да? Як завжди кажуть, сама лучша підтримка – це рідна мама. Вона завжди підтримує, як би там не ругалася. Так, далі ще дивимося, що йде в ваше життя з двадцять першого вересня. Що ще прийде в ваше життя? Ой, старший аркан мир, нові можливості. Може, фізично дійсно хтось народить малявочку, бачите, хтось дуже мечтав е, забеременеть, родить, у вас це буде. З новому, в новому житті, значить, з нового цього року буде у вас малявочка, будете беременні. Вообще старший аркан мир це, це Весь мир у твоїх ног, нові можливості, нові начинання. Оцей етап поганий в житті, він закінчується вообще на нет. Вообще. І приходить нове, но все-все нове. Дуже будуть великі зміни, що ви навіть самі не будете ожидати. Головне – вірить у себе. Хай би на вас там хто не що не казав, не вірив у вас там, хіхікали за спиною, неважно, ви взяли і пішли. Що ще прийде в нове життя ваше? А дивіться, ви королева, ви на троні. Якщо дивиться мене мужчина, перевертайте на себе. Значить, ви король, король на троні, з деньгами. Вот. Потому що королева Пентаклі – це деньги, бачите, які денежки, які возможности. В общем, обеспеченная, богатая женщина. Може бути даже так, що мужчини мене дивляться, да, мальчики, у вас в цьому році по природі буде, появиться, хто, хто от свободний, появиться женщина, девушка, вот, яка буде вас підтримувати. Це ще у нас хранительниця домашнього очага, ваша жіночка, ваша людина по судьбі. А ви, дівчоночки, будете уверені в себе і будете отакі. Ну, сидеть на трону, как королева, с деньгами, совсем. Ну, тем более, дивіться, старший аркан. Мир, весь мир у ваших ног, нові можливості, головне в себе вірить. Вірить і вперед. Я ж кажу, як би давайте ще одну карту. Що йде в наше життя? Нові начинання з новолунієм. Що йде? Ну, якісь неожиданності, дивіться. Неожиданности, ви знаєте, я вам хочу сказати, двойка мечей – це в нас карта вибора, вибора наобум святого, вибора вслепую. Вот. І оця карта, да, ви можете бути, будуть неожиданності, будуть такі неожиданності на вашому шляху, що ви навіть не ожидаєте. Вот. Карта наобум святого і карта вибора вслепую. Да, інколи ця карта говорить, що не робіть вибор вслепую. Подумайте, порішайте, все спланіруйте, як правильно все зробити. А тут дивіться, дитиночку, бачите, підкинули до монашенки. Вот, знаєте, ото як. І оце на вашому путі будуть великі неожиданності. А якщо в нас карта шут, значить я отак, мій совет вам, і я так думаю, що от беріть і творіть. Не слухайте нікого, беріть отак наобум святого. Рішили поміняти роботу, раб... міняйте роботу. У вас там будуть нові можливості. Рішили десь поїхати, їдьте, отак наобум святого. Беріть і робіть те, що ви задумали, і тоді у вас все буде добре. Вот, тем более такі карти, весь мир у ваших ног і денежки. І що нам советують, советують карти, що вони советують? Що советують карти вищої сили в цьому новому життя і в цьому <clears throat> новому році?
Так, советують. Рыцарь мечей. Ну, вам совет, совет, от рыцарь мечей, він такий мужчина, знаєте, э, всегда на пролом іде, всегда от, е, от знаєте, як, ну, бачите, тут у нас лошадь і мужчина, який двері вишибає. А от рыцарь мечей такий, він гарячий, м, емоціональний, скаче на пролом, все, доб- хоче все двері розшибить, от хоче, щоб його було по його. Вам карти советують, от, ну, іти, да, вперед на пролом, іти, но йти з, з, не з дурною <laughs> головою, а правильно, расчетливо стукать в двері і відкривати ці двері. В общем, нічого не бояться. От я ж вам кажу, якщо щось придумали, делайте. І тим більше це у нас мечова карта, це у нас карта воїнів завжди. Мечі, воїни, врачі, там такі, що достигатори. Вот, і в нас карта мечі — це карта мислителей, ті, що думають. Ну, ці рицарі мечей, вони такі, знаєте, воїни, їй Богу, воїни. Ця карта так показана, а то показано, що скаче він на коняки з мечом. Значить, вперед, добивайтесь того, що ви хочете, і нічого не бійтесь. Карти хороші, возможності обалденні, вперед із піснею. Значить, нові можливості йдуть у ваше життя з двадцять першого числа. Саме головне — вилізти з цієї клітки і не бояться зробити шаг. Будете бояться зробити шаг, останетесь в тому, в чому ви зараз сидите, і нічого в житті не доб'єтесь. Так, всіх благ вам, пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе і цініть себе. Пока.